Ну ладно, пробуємо, чухаємо. Забор об землю. Пробуємо летіть. Ну, царство небесне. Ну, збираємо тут дрони, в основному ремонтуємо. Ми не нові робимо, нові нам держава дає, привозять, а це чисто привозять нам хлопці поломані. Їм часу там немає, коли їх ліпить. Вони привозять їх, ми ремонтуємо, тестуємо і обкатуємо, обкатка є. От. Обкатали, він працює, ні, мотори не гріються, все класно, ми їх потім віддаємо. Це теж така своєобразна робота, яка треба її любити, треба розуміти, що таке гармоніки, там, частоти, і пішло, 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 тут, ну, любити. І це треба монотонно теж сидіти в моніторі, втикати, наблюдати. Там, де я, там і в мене місце, там мій дім, тому що мені там приходиться жити, мені там приходиться їсти, спати і тому подобне. Тому я хочу, щоб воно було максимально по-домашньому. У мене вдома так само. От. Проводки це просто.
Ось це боєприпас для FPV. От,
Да, 2 з чим-то кілограм.
достатньо простий.
Кстати, смаколики люблять сусіди через полосочку. Курілки присилають, ми потім їх розбираємо. Вот, і виходить, теж ми на електродетонатори чіпляємо. Так що, в принципі, дуже хорошо. Тут хлопці паяють. Також так тут збирають, така маленька у нас в основному електроніка тут збирається. Дітки нам присилають картинки, довольно цікаво. Там якісь воно даже з першого класу даже присилають, "Слава Україні" напишуть теж. Команду зібрав я молоду, хоча в основному всі хочуть трудитися, тому що це єдине, що нас зараз об'єднує. От, людей зібрав, було це так. Бачу, хто хоче крутити дрони. От. Він каже: "От я хочу крутити там, допустим". "А що ти вмієш?" Він каже: "Вмію то-то, то". "А бажання?" Говорю, ну це тут теж треба, говорю, іноді нестандартно мислити. Приходять, от там вони там один день попаяли і кинув, все, не цікаво. Прийшов другий, все, він засів, він там паяє, я йому там даю свої матеріали, там ламаються там паяльники, у мене їх там багато цих паяльників, у мене, я їх люблю, я їх це і багато. Він там поламав, спалив, купив новий. Думаю, все, ладно, буде з нього діло, забрав. Потім другий такий самий. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть ми набрали команду, ми показали, ми собі зібралися. Вік різний, і треба до кожного підход. До того от треба накричати, на когось треба пряником дати. Вони просто учаться, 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 учаться днем і ночі. Я буває таке, що можу тут остатися і ночі тут паять. Сяду, от, і паяю, паяю, вони просто думають: "От дурачок якийсь. Ні, щоб піти поспати". Ні, от я можу паять собі, собирати там день-два, там просто. А чому така ситуація, чому так именно паяю, там, люблю це, да, це теж треба любити це. Хоча паяння там Тоже не кожному дано, но тем не менее можна привчитися. Комусь нравится айкос, а мені нравится запах там каніфолі, там, пихтиться так класно. І все-таки я дійшов до того моменту, що тепер є майстерня, в якій я кручу дрончики, паяю, це мені дуже подобається. А в Сталевий кордон я пішов з перших днів, коли ще по бікбордах ще висіли, вони розказували тоді ще. Я такий, ага, я був в ЗСУ, а в ДПСУ тут вообще класно, дивлюсь, сержантський состав, все, все, класно, все, я йду туди. Хоча я ніколи не був пограничником, ніколи не був. Даже я не міг понять. Я знав, що там пограничники там з собакою ходять, там на кордоні, вони там щось там під березкою лежить, там захований. Це моє було уявлення, як вони. Я думав, все, ми зараз прийдемо і буду десь там ходити по окопах тих. <laughs> Я навіть не думав, що я буду крутити дрони. Це треба так, старатися, старатися, не думати, що війна просто обійде його. Воювати буде кожен, це точно буде воювати. Місцевий є місцевий. Він каже, я фермер. Вот. Ну він каже, сидить, літає. Уже сідає, купив собі там вупіка і він літає. Я вчуся, тому що я хочу, каже, перемоги. Перемоги, перемоги, перемоги. От такі люди мене мотивують, що вони стараються, вони гражданські, вони учаться, вони стараються. І ти на це дивишся, що просто, блін, ну класно. Треба собі ще піднімати рівень фаховий, щоб ти міг просто ще їм щось підказати. І кажу, от мене, говорю, мотивує, там ішли дітки маленькі, мотивує, що я кажу, зараз, кажу, тут допомагаю, говорю, свої навички. Я міг теж, кажу, засісти, кажу, як всі, заховатися там десь перебіжками, будь ухилесом. І ховатися, і сидіти собі там, тикать пальцями. Но в итоге, говорю, мене мотивує, що там дітки живі, вони здорові, тому що я передивився цих моментів, кожен раз в перші дні окупації я був в Сумах був і бачив, як русські заходили сюди, в город, і вони окупірували, ворог приходить, він убиває, йому все одно, що ти, чи ти тут хороший, чи ти тут поганий. Він вбиває просто. І треба старатися от, підніматися, всім підніматися. В кожного є якісь навички. Просто. Вони кажуть, я себе в армії не знайду, каже. Допустим. Так кожному є робота. От кожному. Хтось хорошо вміє там мебельщик, да? Його там знаходять, там, допустим, даже правильно той самий бліндаж зробити. Тому що я, допустим, правильно його не зліплю. Ну, накати там треба правильно робити. А людина, яка більш така фахова в своїй якійсь сфері, вона знаходить себе там, попливе там. В принципі, кожному є робота. От. З поставками, в принципі, у нас, да, привозять дрони, у нас є, ремонтуємо, собираємо, паяємо.
Дякую нашому керівництву, звісно. Ні, ну реально допомагають. Тут я знаю, що я командиру набираю, там смс-ку йому, мені треба там то-то-то. Питання немає. От. Служив я ще в строкову службу в ЗСУ ще в першій лінії АТО служив я. Теж думав, все, долг армії віддав, більше не буду віддавати. Хоча мій командир, людина вже там теж зі стажем 20 років, от, він казав, я от бачу, що ти, каже, вернешся. Зараз ми розширилися, ми вже тепер ПКШР. От у нас тепер є вже ВПС вже є, ми тепер вже взрослі стали, вже з маленького виросли. От, ми вже дядьки. От, можемо обучати других людей, можемо показувати якісь свої навички. Для цивільних би побажав би, щоб вони не боялися от армії. Немає там совдепщини, як там кажуть, там маршувати, листя красить, ще якісь там строються. У нас такого, ну, немає. От найдуть кожному роботу, найдуть кожному там вдоль до повара, вдоль до мастера. От у нас, звісно, да, нам треба багато пілотів. Дронів хватає всім. Пілотів треба. Навчитися можна. Нема нічого такого тяжелого. Бачив, дід літає. Якщо дід вміє літати, то чого молоді не можуть полетіти, допустим? Звісно, можуть полетіти. Не знаю, хто це ховається від ТЦК, вони от там обвиняють нашу владу. Це треба спочатку розібратися в собі, треба розібратися. Після війни, скоріше всього, дуже багато треба буде розміновувати. Дуже багато. От, розробляти для розмінування. Да, вони є, але їх мало. Мало хто влажиться. Да, ідея в мене теж є, хочу розробити і будемо кататися, розмінірувати. Я не уйду, я оце точно я скажу, що я, якщо війна ще продовжиться, я буду до останнього тут служити. Я от, хоча там розказують, там уходять люди, ні, я не можу кинути людей. Просто от принципіально не можу навіть кинути. Я от пожертвую собою, я буває жертвую там своїми там грошми, там ресурсами, сном, недоїданням, але я знаю, що в мене люди, мої там побратими, будуть більш в безпечності.